Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про дитячі садки та як знайти місце в дитячому садку в Німеччині для вашої дитини. Дитячі садки бувають в Німеччині декількох видів. Одні надаються дітям від 1 до 3 років, це дитячі яслі, або з 3 років до 7 років, це вже дитячий садок. Вони називаються Кіта. Перший варіант – це ви можете знайти самі дитячий садок, звернутися туди і попросити їх прийняти вашу дитину. Якщо ви не можете це зробити, ви маєте право звернутися в Jugendamt з відповідною заявою. Вони нададуть вам перелік відповідних дитячих садків, де ви зможете вибрати той дитячий садок, який підходить найбільше для вас. Ви повинні пам'ятати, що якщо той дитячий садок, який ви виберете, і в ньому не буде вільних місць, вони зобов'язані вам виділити інший дитячий садок, але в межах тієї території, яка не дальше, ніж 5 кілометрів від вашого місця проживання, або якщо час їзди до відповідного садка не перевищує 30 хвилин на громадському транспорті. Дитячі садки в Німеччині платні. Плата залежить від багатьох обставин, скільки годин ваша дитина знаходиться в дитячому садку, які додаткові послуги, чи буде їжа в неї, чи не буде. Це все окремо, індивідуально обговорюється і у всіх землях все це по-різному відбувається. Що робити, якщо у вас немає грошей на оплату дитячого садка? Ви можете звернутися в Jugendamt і отримати відповідний сертифікат на дитячий садок. Він називається Kita-Gutschein. Цей сертифікат покриває ваші затрати на дитячий садок. Для цього вам потрібно звернутися в Jugendamt, вони нададуть вам перелік документів, які ви повинні принести до них, і в подальшому подати дані документи, після чого вам видадуть Kita-Gutschein. Коли потрібно подати відповідну заяву в дитячий садок? Дивіться, зараз місць в дитячих садках в Німеччині не так багато, тому я вам раджу подавати заяву на отримання місця в дитячому садку, якщо ви ще не знайшли дитячий садок, чим раніше. Тому що чим раніше ви подасте, тим раніше ви отримаєте. Це не швидко в Німеччині проходить, пам'ятайте про це. Право дітей старших 12 місяців відвідувати дитячий садок закріплено законом в Німеччині. Тому, що робити, якщо вам не надають дитячий садок? Вам потрібно отримати від Югентамту відповідну відмову і оскаржити її в адміністративному суді. Але перш ніж оскаржувати в суді, ви можете ще написати відповідні заперечення, тобі ж подати апеляцію на дану відмову Югентамту, і після цього вже звернутися до суду. Як я казав, в даному випадку в нагоді вам може статися саме Rechtsschutzversicherung, яка покриє виплати на адвоката. Або ж такі виплати можуть покриватися муніципалітетом або джоб-центром. Бажаю вам та вашим дітям всього найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.